Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». І у наступні п'ятнадцять хвилин про свою роботу перед виборцями звітуватиме народний депутат України Олександр Бригинець. Олександре Михайловичу, вітаю вас у нашій студії. І, власне, вам слово.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я всім киянам. Особливо мені приємно звітувати перед оболонцями, які мене обрали по двісті сімнадцятому мажоритарному округу. І тому хотів би розказати трошки, що відбувається останнім часом в моїй депутатській роботі. Передусім, хотів би сказати, що ці дні дають можливість більше зустрічатися з жителями Оболоні, більше піднімати ті проблеми, які хвилюють кожного. І сьогодні ми точно знаємо, що є кілька глобальних проблем, які треба вирішувати на Оболоні. Це ви знаєте, що на набережній намагаються побудувати нову систему ресторанів на баржі, і коли ці е, ресторани знімали з моста, від моста Патона, говорили про те, що е, це дуже шкодить екології і так далі, і так далі. А тепер, коли цю, цю баржу пригнали, цей понтон пригнали до Оболоні, вже ніхто цього не каже. Вже нібито, е, значить, біля моста пішохідного чи понтону це погано для екології, а на Оболоні це нормально. Звичайно, що е, оболонці виступили проти цього, почались достатньо активні акції, я почав писати відповідні звернення, нібито цей процес загальмувався. Всі сьогодні говорять про те, що це нібито мав бути, значить, причал для трамвайчика, але щось цей причал для трамвайчика дуже схожий на кілька ресторанів. Можливо, це мав бути ресторанний комплекс з причалом для е, трамвайчика, сказати важко. Інша велика проблема, яка сьогодні є, це багато дуже звернень з приводу потенційних кількох забудов. Одна з них – це знов-таки на березі Дніпра, інша забудова на, на березі Вербного, на озера Вербного. Тобто сьогодні там роботи ніякі не почалися. Але сьогодні наші оболонці, наші кияни, вони вже чітко розуміють, що навіть якщо ще не заїхав кран і навіть не поставили ще паркан для будівництва, треба читати документи. І коли читаєш документи, в документах видно, що щось може відбутися. От я сьогодні відкрив інтернет і перше, що я читаю в одному з видань, що буде повна реконструкція частини Хрещатика. І, звичайно, я як депутат не міг не написати цілу систему звернень. Тут же почались певні е, громадські рухи, тому що люди перелякані, які мож, які, яка, яка реконструкція Хрещатика? Все у нас е, на Хрещатику так, як має бути. Можливо, деякі будинки треба реставрувати, але принаймні будувати новобудови на Хрещатику ніхто не хоче, крім забудовників. Інша проблема, яка прямо сьогодні вискочила, це повідомлення про те, що старий автовокзал буде демонтований. Я написав зразу звернення до голови ка ем де а з проханням надати інформацію, кому належить земля і що там буде, тому що люди хвилюються. Тому ем, Продовжуючи про літні події, хотів сказати, що на сьогоднішній день депутати не можуть відпочивати, оскільки не відпочивають ті, хто заважають киянам жити. Паралельно мені доводиться писати і нові закони. От закон, який я подав сьогодні, зміну до закону, був, ну, якби надихнули мене на нього вчорашні події. Всі бачили, як біля ка ем де а відбувалася бійка між депутатами і е, Беркутом. І коли ми бачили, хто з депутатів е, був побитий, це точно абсолютно є картинка, є відео. А хто з беркутовців брав участь в цьому, е, в цій бійці, не зрозуміло. Вони ж всі однакові, у них ці шоломи, значить, чорні уніформи. І завтра, коли почнеться розслідування, кожен буде казати, що це був не він. Тому я м, написав проект закону, в якому зазначається, що в тому випадку, коли співробітник міліції е, змушений з певних обставин, і абсолютно зрозуміло, що шолом для співробітника міліції це дуже важливо, тому що в багатьох випадках для того, щоб зберегти його здоров'я, він повинен себе охороняти, так само і стосується і бронежилета, але на цьому бронежилеті на спині і на цьому е, шоломі на чолі повинен бути написаний його персональний номер. Кожен з нас знає, що у співробітника ГАІ е, є жетон, чи спів-, такий шеврончик, на якому є його особистий номер. І коли водій хоче поскаржитися на певного співробітника ГАІ, він може просто записати чи сфотографувати цей номер і звернутися до міністра чи в іншу установу, і цей співробітник міліції буде покараний, якщо він порушив закон. В даному випадку, коли співробітник Беркута починає бити народного депутата або не пускати пресу для виконання своїх обов'язків, а я з цього приводу теж сьогодні звернувся до Генеральної прокуратури з приводу зашкодження роботі преси, в такому випадку покарати цього співробітника дуже важко. Потім керівництво міліції говорить про те, що воно не давало таких доручень, а знайти людину, яка порушувала, виконувала доручення, якого не було, неможливо. Тому я дуже сподіваюся, що депутати з більшості так само підтримують законопроекти. Тепер наші правоохоронці матимуть свій особистий код, особистий номер, і кожна дія кожного міліціонера буде зафіксована. І якщо хтось з них порушить закон, а ми знаємо, що інколи міліція, як і всі інші люди, порушують закони, цю людину легше буде виокремити і покарати. Якщо з'ясовується, що хтось є в спецодязі, ви знаєте, ми часто бачимо співробітників охоронних фірм в чорній амуніції, на них немає ніяких номерів, опознавальних знаків. І е, багато хто думає, що це є представниками міліції. Так от, коли є співробітник без погонів в чорній уніформі, можливо, в бронежилеті, у нього на спині буде його особистий номер. Якщо такого номера немає, значить це не співробітник міліції. Тобто, я до чого хотів сказати, що кожна дія, кожна подія, яка відбувається в місті, вона спонукає депутата до якихось, ну, ну, цікавих законів, цікавих, ем, важливих для громади проєктів.
Звичайно, мене радує, що е, сьогодні нарешті в київській владі почались розмови про те, що треба все-таки повернути в міський бюджет вісім мільярдів гривень, які забираються щороку нашим Кабміном для якихось інших потреб. Я нагадаю, що цей закон про те, щоб повернути Києву вісім мільярдів гривень щороку їх повертати, я зареєстрував ще на початку цього року. На жаль, до цього моменту я не зустрічав підтримки навіть з боку київської влади, хоча, здається, вона зацікавлена в тому, щоб отримати ці гроші. Сьогодні, нарешті, останнім часом почалися ці розмови. Я дуже сподіваюся, що вже в вересні цей закон буде внесений на розгляд Ради, Верховної Ради, і буде прийнятий цей закон, який дасть можливість повернути в міський бюджет вісім мільярдів гривень, які почали вилучатися, починаючи з дві тисячі десятого року. Тобто, коли прийшов новий президент, коли була сформована нова, нова команда, був внесений новий бюджетний кодекс, і в цьому бюджетному кодексу передбачили, що з Київ занадто багате місто, з нього треба вилучити вісім мільярдів гривень. Тобто, і цей момент, я думаю, що ми так само вирішимо. Ще хотів повідомити своїм виборцям і всім киянам, що нещодавно у нас на Оболоні пройшов фестиваль «Український борщ», «Оболонський борщ». В сьомого числа, тобто буквально менш ніж ну, за два, за два з половиною тижні, на Оболоні, на березі Оболонської затоки буде проведений другий тур цього фестивалю. Знов зустрінуться дві команди, які будуть змагатися, який борщ кращий. Це буде команда вулиці Прирічна і команда вулиці Тимошенка. І хто з них переможе, той пройде в фінал. Але унікальністю цієї події буде ще й те, що буде спеціальний гість. Також нам покажуть, як варять борщі працівники музеїв. І ми чекаємо в гості команду квартири музея Тичини. І ці співробітники музею обіцяють нам для киян всіх зварити борщ. А це ж ще унікально тим, що в столітрових чанах варять борщ, а потім всіх пригощають. І таким чином нам зварять такий борщ, який любив Тичина. Не кожному з нас доводилося пробувати такий борщ, але я дуже сподіваюся, що от сьомого числа в п'ятнадцятій годині ми якраз всі можемо зібратися. Я запрошую і всіх співробітників телеканалу, які живуть поруч, бо я знаю, що краще туди приходити не працювати, знімати, а просто приїхати, спробувати, можливо, навіть себе в якомусь конкурсі спробувати для того, щоб призи якісь отримати, бо там є дуже багато всяких таких цікавих, веселих конкурсів. Я пам'ятаю, ну, дуже весело було, навіть мір, міс бікіні визначали минулого разу. От, це було дуже цікаво. Ну, і крім того, я хотів сказати, що Завдяки такій паузі, яка склалася в сесійних засіданнях, мені вдалося приїхати в кілько, в кількома регіонами України для того, щоб зайнятися питаннями культури. Я ж голова підкомітету з питань охорони та популяризації культурної спадщини, і до мене протягом року звертаються дуже багато людей, які, ну, розказують про ті чи інші проблеми. Там когось незаконно звільнили, там якась інша проблема, там не фінансується такий заклад культури, там руйнується історична споруда. І от завдяки тако, такій перерві в сесійних засіданнях я відвідав кілька областей. І е, вперше я побував як депутат Верховної Ради, я побував е, в Донецькій області, в Луганській області, а також ну, вже вдруге чи втретє побував в Миколаївській і в Одеській області. Е, і мені дуже е, сподобалося настрої людей. Люди е, оптимістичні, вони впевнені, що скоро в країні будуть серйозні, потужні переміни. І хоча здається, що це базовий регіон, який повинен підтримувати ніби той стан речей, який є сьогодні, насправді нічого подібного немає. І це мені було приємно. І ще хотів би сказати, що, на жаль, от якщо порівняти дві моїх поїздки до Львова і до Одеси, нібито два протилежних гор міста. В одному більшість складає, це Львів, фракція «Свободи» в місцевій раді, в іншому складає більшість партія регіонів, але в обох цих містах одна і та сама проблема. Ну от є міська ратуша чи міська рада, навколо з неї знаходиться історичний центр, і поруч в дворі біля цих місцевих центрів іде незаконна забудова. І ніхто цю незаконну, незаконну забудову не може е, зупинити. Ні у Львові, де є е, радикальна і прогресивна свобода, ні в е, е, цьому, ні в Одесі, де є, ну, така, скажімо, поміркованіша і більш провладна партія регіонів. Ні в кого нема важелів. Чому? Тому що сьогодні система в Україні побудована так, що місцева влада, чи це Київ, де вже е, більше півтора року немає мера і працює незаконна Київрада, чи це Миколаїв, де теж дуже давно вже немає свого мера, чи це Одеса, в якій є мер і працює Київрада, чи це Львів, де є і працює місцева рада. Ніде місцеві ради не можуть дати раду тому, що відбувається. Тому що зверху, з Києва, з е, столиці е, дають всі дозволи, які необхідно, і, і це додає можливість забудовникам всупереч волі місцевих органів, так як у нас було, припустимо, з Гостинним двором чи з Андріївським узвозом, е, забудовники приходять, маючи дозвол Міністерства культури чи мають дозволи іншої структури зверху, тобто не місцевого рівня, починають робити якусь незаконну дію. А потім з цією незаконною дією починають дуже довго судитися. І таке в мене складається враження, що дуже часто різні влади, вони просто навмисно програють суди для того, щоб забудовник міг спокійно будувати те, що шкодить місту, те, що приносить йому користь, а не подобається місцевим жителям. Таким чином, для мене абсолютно зрозуміло, що для того, щоб вирішити більшість проблем, принаймні в галузі культури, в культурному середовищі, треба займатися не тільки збереженням тієї чи іншої пам'ятки, а треба міняти систему ставлення до місцевого самоврядування. Тобто треба надавати більше повноважень місцевому самоврядуванню, яке точно готове захищати свої пам'ятки, тому що їхні пам'ятки – це гордість Одеси, чи гордість Києва, чи гордість Львова. А в, в, в іншому місці, десь в центрі, розуміти, що таке для Львова, Одеси чи Києва той чи інший об'єкт. На жаль, той е, закон про містобудування, який є сьогодні, він повністю позбавляє місцеві ради будь-якого е, контролю над ситуацією. Більше того, я вам скажу, в кінці попередньої сесії ми спробували внести зміну в закон про містобудування і створити кращі умови для Києва. Тобто ми сказали, ну вже забудовуйте все, що хочете, тільки от давайте Київ не забудовувати. І що ви думаєте? Більшість проголосувала. Тобто і опозиція проголосувала, і частина депутатів від партії регіонів проголосувала. Ми вже хотіли святкувати, що от сталася таке, така прекрасна подія, нарешті є закон, який хоч якось захищає Київ. Ні, президент наклав вето. Президент наклав вето, і тепер восени будуть пробувати е, е, проголосувати цей закон без особливого статусу Києва в даному ситуації. Тобто, на, на жаль, е, робота депутата сьогодні полягає в тому, що треба постійно стежити за тими законами, які вносяться, тому що дуже багато є таких речей, які вносяться нібито з гарними гаслами, але насправді шкодять. Треба проводити багато зустрічей з людьми, але важелів впливу на місцеву владу у депутата, на жаль, немає. Але ми спільними заявами, спільними зверненнями намагаємося змінити ситуацію. Ну і знов-таки, закінчуючи розповідь про літо, хочу нагадати ще раз, сьомого числа на Оболонській набережній, недалеко від церкви, на Зеленому березі буде фестиваль борщу «Оболонський борщ два». Запрошую всіх, приходьте.
Олександр Михайловичу, дякую вам. Нагадаю, це був звіт народного депутата України Олександра Бригинця. На цьому все. Побачимося завтра о цій же порі. На все добре.